Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вже 14:56. І почнемо. Я роблю свій особистий розклад на місто Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація по місту Запоріжжю в цілому по питанню ракетних ударів, різного плану ракет, снарядів. Покажіть нам то. Будь ласка, покажіть нам цю ситуацію. Що хочуть робити росіяни, їх наміри. Що будуть робити наші захисники, українські. Давайте подивимося. Всі карти, по-перше, негативні. Вони негативні до них, марна праця. Тобто вони розуміють, все, що вони роблять, це все марно. Просто марно. Оця горячність непонятна, вона в негатив іде тільки їм. Ну і тут, як кажуть, нема розуму. Конфліктна ситуація, так, по мечовим, але без розуму, це по-дурному. Давайте розкриємо ці карти, бо конкретно удару вони не особисто нам показують. <clears throat> Ізоляція, королева чаш і немає сил. Ну, я вам хочу сказати, що ізоляція, ну, мабуть, вже не вистачає тих високоточних ракет, вони вже їх мало витрачають. Але С-300 все ж таки вони кидають. Ну, сьогодні, вроді, як вони, знаєте, такі у нормальному стані, не психічному, не нервовому. Ну і вже знесилені, немає сил. Хоча ця карта показує жорстокість, злість, холоднокровність, то не будемо сподіватися на їх доброту і на те, що в них немає сил.
Рицарь чаш, перевернутий туз. Знаєте, от в прямому стані не показує удари. Не показує. Давайте подивимося, що будуть наші робити. Бачите, скільки я карт виклала. І воно не показує, навіть тут немає енергії, і рицар кубків — це прям такий бальзам на душу, воно в гарному настрої, спокійному. Відпочивають, знаєте, відпочивають вони. Ну, дивіться, оце гарна карта, це, в принципі, пошук кращого життя. Несправедлива якась тут історія і якась воєнна хитрість. Ну, може, наші все ж таки зіб'ють. Зіб'ють. Покажіть нам, що це за несправедливість, що вона нам дає. Невдачу дає. Все ж таки щось ми пропустимо, да? Пропустимо. І буде ще і матеріальна втрата. По фізичному і матеріальна втрата тут, і по здоров'ю. Хитрість є, звісно, щось будуть робити хлопці, але буде кризисна історія у нас, і вона до нас в негативному стані. Ми все ж таки щось пропустимо, люди. Щось пропустимо і будемо проходити кризис. Але якось впряму не показує. Ця карта була перевернута, це дуже жорстокі, хладнокровні дії, тобто вони будуть кидати ракети. Вони будуть їх кидати, бо більш нічого вони не можуть зробити. Звісно, вони дуже їх багато там, хлопцям тяжко і на Херсонщині, бо вони там скопилися і все ж таки окопалися, да? І туди ще підкинули тих мобіків, підсилили, те ж саме на востокі країни. Ну, тяжко, дуже тяжко нашим військовим. І вже холодно, і хвороби йдуть, люди втомлені. На жаль, ну, така історія. Будуть вони ракетами шпулять, будуть. Давайте подивимося, покажіть нам карти людські втрати на сьогоднішню добу від ракет. Чи будуть людські втрати по місту Запоріжжю? Повторюються карти, і ось вона, королева мечова. І рицар жезловий, це така миттєві такі речі, швидкі, І тут ще падає, бачите, правдивість, правосуддя, але воно перевернуто. І ця карта показує, що дуже швидко будуть робитися дуже хладнокровні речі. Тому воно буде і, ну, до нас несправедливо. Скоріш всього, що будуть якісь, так, буде маленька поразка. Але все ж таки по людям стабільна ситуація. Я клала на людей. Стабільна все ж таки буде ситуація. Так, непроста, але стабільна. Не буде якихось глобальних втрат. Покажіть нам, чи будуть летальні сходи людські, чи будуть загиблі. Не впевнена. Верніше, не впевнена, а жертва буде. Ось вона. Жертва буде і втрата життєвої енергії. Будуть загиблі, може, одна людина. Хоча ця карта показує, ну, ось так би, да, мало і невпевненість. А так, все ж таки кількість якась буде. Не одна людина. На жаль, не одна. Ось вам, бачите, який розклад, вроді толком не показує, що будуть удари, а втрати будуть, чи будуть фатальні втрати. Знаєте, воно ж може бути не напряму, да, зразу вбило. Людина попаде в больницю і помре там від цих поранень, розумієте? І таке може, просто що ми нам скажуть це пізніше. А ми ж, знаєте, чуємо якось зразу вухом, ага, загибло один там охоронець, да, коли було на уральських казармах там ото. А якщо б він помер пізніше, ми б вже б якось не реагували. Така людська природа, швидко забувати негатив. Це защитна реакція нашого організму, нашого розуму. Інакше людина б зійшла з розуму, якщо б вона все це в собі тримала. Добре, давайте подивимося мости. Подивимося мости. Новий міст, його безпека, охорона та технічний стан. Старий мост, міст, мост, не знаю, як правильно, його безпека, охорона та технічний стан.
Таке ощущення, що все тримається, знаєте, на людях просто ось як вони хочуть. Дивіться, новий мост, сигніфікатор дуже, дуже поганий. Це перевернутий рицар мечовий, вітер вітру, якісь швидкі речі негативні для нас там робляться, конфліктні ситуації постійно там ідуть. І маленька буде поразка, може навіть між собою люди будуть там сперечатися. Але в мене розклад на удари. Тому, ну, ідуть тут збитки. По імператриці ідуть збитки, ідуть якісь лишення, але все ж таки є люди, які відстоюють цей мост. Ця карта. Вперто його відстоюють, не зважаючи ні на що. Дуже їм тяжко то робити. Будь ласка, покажіть мені карти, чи приймає участь в цьому наша влада Запоріжжя? Так, шукають вони щось, якийсь вихід. Але якась кризисна ситуація там, причому в матеріальному плані. Чи отримають гроші ті люди, які охороняють? Ну, це зухвальство, тільки похвальство, тільки там грошей не, їм практично гроші тільки так обіцяють якось. Щось там платять, але, ну, не знаю. І по королеві мечовій все ж таки там така хладнокровна обстановка в цьому плані. Так, є розумна людина, яка тим всім руководить. Покажіть матеріальний стан людей, які охороняють. Ні, там нервова ситуація в цьому плані. Вони охороняють просто на своїй ініціативі. На своїй ініціативі все тримається там. От, випав сигніфікатор, ми якби за цей мост сказали, тягнуть з останніх сил, знаєте, як кажуть. Тримають. Тримають на ентузіазмі, на людській енергії, бо жезли – це людська енергія. Дивимося сигніфікатор старого мосту. Він відкритий, свободний. Ну що, тут теж ідуть такі серйозні розговори, але вони вирішують, це ясність питання. Монотонна робота тяжка, але по магу дуже все робиться правильно. Всі чотири стихії, ну, більш-менш краще. Це технічний стан, тут все більш-менш нормально. Ось, по безпеці теж, а охорона працює, ну, працюють вони, працюють. Чи отримують гроші охорона?
Ні, вони навіть борються за ту охорону. Так, вони люди вірні, але борються і йдуть там збитки, вони недополучають грошей. Недополучають. Якась проблема з грошима там. Іменно ті, хто охороняють ці мости. Там проблема з оплатою. Так, давайте подивимося теракти по місту Запоріжжю. Гляньте, яке гарне випало сонечко, то може нічого не буде. Хоча тут вон повипадало все, що можна, і дурень, і захищаємося. Добре, ми побачили, хай буде в голові, як кажуть. Не треба мені тут лежати, займати місце. У мене гарна пам'ять, так що. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, терористичні акти, заходи ДРГ і різного роду провокації, які наносять втрати нашому місту, людям та будинкам, промисловості і так далі. Покажіть дії русні, як кажуть, да? Росіян. Не люблю я цього слова русні. Так, росіян. Росіян. Ну, дивіться, теж тут немає розуму, немає нічого, вони летять, стрімголов, негатив до них, в них йде затримка, і вони не мають бажання цього робити на зараз. Не мають бажання. Так, по четвірки. Відпочинок, і вони упорно вже захищають себе. Та чи як спрацюють наші спецслужби? Чи працюють вони над цим питанням взагалі? Працюють монотонно, працюють монотонна праця, шукають кращого, щоб їм було це. Але шанси тут в них невеличкі, їм якось не дуже щастить в цьому плані, бо покажіть, чому, яка проблема? Яка проблема? Ну, по-перше, зрадники, болтовня в самій конторі і збитки. Збитки, мабуть, в плані, в якому гроші, так, а людський фактор, людські кадри. Людські кадри ще й нормально, бачите. Але тут болтовня. Болтають. Болтають. Ну, я бачу, що по терактам нічого не повинно бути. Не показують карти, що тут будуть якісь речі росіяни робити. Ну і відповідь, соответственно. Теж така.
Вирішують свої внутрішні проблеми. Так, і, скоріш всього, по той жриці перевернутій болтовня, це може бути всередині. Я ж кажу, що можуть бути двійні агенти просто, знаєте, це ж ніхто цього не ісключав. Так, давайте по місту ми подивилися мости, теракти, інфраструктура подивимося зараз. В цілому по місту, як себе буде відчувати інфраструктура, чи постраждає вона від цих ударів. Ми дублюємо ці розклади і транспорт. Так, вода, електрика, газ та транспорт. Ну, дивіться, кругом йдуть проблеми. Тут невпевнена ситуація, причому негативна по транспорту общественному, будьте уважні, люди. По воді буде якась затримка, мабуть, полагодять швидко. Електрика. Електрика. Погана історія по електриці буде. Будуть налагоджувати, але дуже-дуже довго. А захищати... Кудись попадуть вони в електрику, люди, але полагодять аж декілька днів буде це йти. По газу теж буде неприємна історія, гірка істина. Якийсь район буде відключений від газу. Це буде іменно зв'язано з ударами. Будуть лишення, будуть вирішення проблем, перепалки. Але вирішать це питання теж не дуже швидко. Електрика, газ не швидко, вода швидше. І з транспортом будуть якісь негаразди. Але подолаємо, подолаємо. Якась хитра буде історія, до речі. І невдача. Так, дивіться, пильнуйте по транспорту, оці всі сумки. Люди, які знімають там на телефон щось, пильнуйте і здавайте їх до поліції. Так, бо в місті понаїхали всі, хто може понаїхати, і під їх, як кажуть, доброю лічиною нормальних людей заїхали і оці скоти, які зрадники, або росіяни під лічиною українців, розумієте? Це ж понятно. Так, ну і давайте подивимося. Все ж таки сигніфікатор я витягну карт. Я почала цю практику. Покажіть, будь ласка, мені карти. Сигніфікатор ударів. Перша карта буде сигніфікатор малих ударів, тобто коли їх буде мало на цю добу. І сигніфікатор другий – багато ударів. Чи будуть вони сьогодні? Покажіть нам то карти.
Ну, тут точно малі будуть. Рицарь жезлів. Будуть вони діяти по жезлам. Це бажання, це дії, це енергія, це вони будуть. Оці короткі обстріли будуть точно. Длинні, длинні, ви знаєте, може, оцих по 10-15 штук, може, даже і не буде, бо тут ідуть рицарь, паж кубків, гарні новини, сигніфікатор. Розкрийте нам це, будь ласка, карти. Угу. Ну, по-перше, щось буде новеньке. Ми про це дізнаємося і, скоріш всього, справимось з цією проблемою. Мир перевернутий. Будуть якісь збиті ці речі. Тобто, вроді як сигніфікатор показує, що не буде по сигніфікатору. Ну, подивимося. Я дуже хочу вірити в те, що тут нічого не буде. Що не буде багато обстрілів. Може, все ж таки одну ніч вони нам дадуть. Але ми ще будемо дивитися на правому та лівому березі. Так що так, ось такі у нас результати. Все, люди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, бо 50%, навіть більше, дивиться без підписки. Будь ласка, нажміть кнопочку. Дуже вас прошу. Дякую вам за це. І дуже дякую моїм постійним підписникам, моїм дівчаткам та хлопцям, їх дуже мало, які пишуть мені коментарі. Мені дуже важливо обратний зв'язок з вами. Мені дуже приємно читати, де добрі слова. А де пишуть гадості, я, ну, звісно, якщо дуже погано, я просто удаляю. Я відчуваю людей, воно мені не треба, я їх блокую. Ну, а де щось таке, то оставляю, то об'ясняю, питаюсь об'яснять. Так що так, почуємось, па-па.